Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Hitman, кодове ім'я 47. Ось ми і підійшли до проходження останньої 12-ї місії даної гри «Зустрічай свого брата». Ну що ж, давайте будемо проходити. Беремо в руки УЗІ і проходимо до оцих дверей. Без зайвих прелюдій заходимо і вбиваємо з цього хлопця. Так, тепер нам потрібно поспішати. Ось якраз тут уже не можна зволікати.
The return of the prodigal son.
Як ви бачите, до нас відразу ідуть клони, яких активував, власне, професор.
Oh, this calls for a celebration. Here, Daddy, welcome home.
Потрібно зараз з ними справитися.
The best life, perfect genes.
Виходимо сюди, не можемо ми бігти.
You are a perfect diamond. But it seems still a bit of grinding to do before
Ага, утік. Давайте станемо тут і його почекаємо. Зараз він прийде. Відійду трошечки назад і почекаю. Власне, цих клонів буде 10. Тому спочатку справимося з цим першим. Ось так він по нам попадає. Ну що зробиш?
You little ingrate.
У них гарна влучність.
I should have known you would rebel against your own man.
Стаємо ось в цей куточок і починаємо очікувати.
All like number 14.
Власне, звідти вони і будуть виходити.
Man was made and out of this work
На фоні ви чуєте голос професора, який зараз буде нам розказувати, як він хотів створити ідеальну людину
I greatly improved on all that preceded, so I'll prove to the whole world who's right and decide who will be left. A little test of trust there, my boy.
і таке подібне. Ви можете, поки я очікую всіх цих клонів, просто читати і слухати.
I know you like that kind of thing. Son, I hope you know that this will hurt me more than you. The effort to make you, every little manipulated gene. Oh, you were so pampered. You are the apotheosis of man. When I created you, I was standing on the shoulders of midgets, but I ironed out all the wrinkles, and still you turned on me. I discovered the true power of 47 chromosomes. Do you think that was easy? As always, I was ahead of my time. They shook their bony little heads, looked at me with their beady little eyes and said I was crazy. You, my friend, are the living proof I'm not. I know you won't believe me, my boy, and I forgive you. But let me tell you, dying is the last thing I plan to do. You wouldn't believe what my experiments with recombinant DNA have made possible. It's such a comfort to see you working so perfectly. I knew I was on the right track. I will close this chapter and turn a fresh page. You have problems with subordination, and we can't have that, can we?
I have the power to create life, to mold, tailor, and perfect humans. Do you have any idea of the potential? No mushy sentiments, no quirky traits, and no betrayal. Do you hear me? If you only knew what painstaking research went into this project. I had a clear vision of it, but you look into the sun and all you see is darkness. I had to shed new light, erase all previous scientific knowledge in this field. I was setting new standards, don't you understand?
Як бачите, професор оправдувався, що він тут робив, чого він досягав. Зверху видно, що випускається новий клон ліворуч. Але ми ось так, за допомогою кулемета, потрошечки їх винищуємо. Кулемет – специфічна зброя, але я користуюся такою функцією даного кулемета. При нажатті одного клавішою лівою кулемет постійно крутиться. І ось тепер можна стріляти відразу. Випадково до цього дійшов, але дуже корисна функція. І ось такими чергами ми виносимо всіх цих клонів. Можете так ось взяти собі на озброєння при проходженні. Як тільки там перестане з'являтися повідомлення, що з'явився новий клон, можна продовжувати проходження місії. Ось, бачите, ліворуч знову з'явився клон. Запускаємо кулемет і чекаємо. Я думаю, їх уже небагато там залишилось, буквально один-два штучки. Ми підемо на зустріч із нашим творцем, із професором Орт-Майєром. Можливо, якісь і благородні цілі шукав Ортмайер, але я думаю, що це було чисто корисливо. Ну що ж, все, всіх перебили, залишаємо кулемет і йдемо до нашого професора. Але перед тим, як туди потрапити, треба пройти кодовий контроль, ось цей, що в нас на потилиці у 47-го. Так, щоб нам його пройти, нам потрібно притягнути з собою одного із цих хлопців, адже наш штрих-код явно не підійде. Ці, думаю, згодяться. Тягнемо сюди. Так. Ось у нас тут є приміщення, де нас відсканують.
Ну, ось так нас пропустили. Беремо знову УЗІ і йдемо до нашого професора.
You have proved to be my favorite son. I'm so proud of you. You... Oh, I should have known. I didn't even recognize my own son. You broke my heart, my son. What good is a bullet-proof vest when death strikes from within?
Ну, ось так, власне, наш спецагент Хітмен під кодовим ім'ям 47 без жодних вагань розібрався з професором, який проводив досліди, клонування і так далі над нашим головним героєм. Ну що ж, ось так ми пройшли дуже цікаву гру. Всім рекомендую пограти. Куча вражень, куча можливостей. Ну а на даний момент я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.